Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі, вітаю вас в ім'я нашого Воскреслого Спасителя і запрошую сьогодні до чергової зустрічі з Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ 20, вірші з 19 по 31. Отже, послухаємо спочатку Святе Євангеліє. Написано: Того дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібралися, були замкнені, бо боялися юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, і промовляє до них: Мир вам! І, сказавши оце, показав він їм руки і бік. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. А Хома, один з 12, званий Близнюк, з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: Ми бачили Господа. А він відказав їм: Коли на руках його знаку відцвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую. За 8 же днів знову вдома були його учні, а з ними і Хома. І як двері були замкнені, прийшов Ісус, став посередині і проказав: Мир вам! А потім каже Хомі: Простягни свого пальця сюди і на руки мої подивися. Простягни і руку свою, і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: Тому увірував ти, що побачив мене? Блаженні, що не бачили і увірували. Багато ж інших ознак учинив був Ісус в присутності учнів своїх, що в книзі оцій не написані. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Це Слово Боже.
Мир вам у воскреслому Господі нашому Ісусі Христі. Дорогі брати і сестри, насамперед хочу зауважити, що в цьому тексті міститься місце, в якому написано: «Знову сказав їм Ісус: прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Ці слова, зокрема, є підставою для того, що деякі віруючі, промовляючи символ віри, говорять, що я вірую в Святого Духа, який від Отця і Сина походить. І ще одне місце. Тут Ісус звертається до своїх учнів і наділяє їх через церкву свою таким служінням, що в Його ім'я вони проголошують прощення, відпущення гріхів. І це має стосунок до сповіді, зокрема до приватної сповіді, коли людина сповідається перед священником у церкві. І є ще інші види сповідей. Дорогі у Христі, на першу неділю після Великодня ще називають неділею апостола Хоми. Власне, Хома є головним персонажем нинішнього євангельського тексту. У цьому тексті, зокрема, йдеться про цього апостола Ісуса Христа, про його сумніви, вагання, сповідання його віри. Інші євангелисти додають, що у нього ще було прізвисько Близнюк. Можливо, в нього був рідний брат Близнюк. Можливо, інша була підстава, що він мав таке прізвисько. Зазвичай, коли люди чують про Хому, то вони пригадують такий вислів «Хома невіруючий». І, як бачимо, цей вислів коріниться у Божому Слові. Ще одна річ. Коли люди щось чують на кшталт апостоли Ісуса Христа, учні Ісуса Христа, зокрема ті, що жили в ті часи, в часи ранньої церкви, то у головах людських постає образ бездоганних, позбавлених вад, будь-яких хиб, сумнівів і вагань людей. Натомість, як ми бачимо лише на одному прикладі, в нинішньому тексті, вони були звичайними людьми, подібними до нас, з усіма притаманними людям речами, і сумнівами, і ваганнями, і так далі.
Повернімося подумки до того, що сталося на Голгофі 2000 років тому. Після розп'яття Ісуса Христа Його учні нагадували зовсім не групу таких мужних людей, готових на все, а радше б не нагадували отару наляканих і розгублених овець, у яких відібрали їхнього пастиря. І їх сковував страх. Вони панічно боялися, що їх будуть шукати, знайдуть, схоплять, кинуть до в'язниці, а то чого й доброго ще й вб'ють. Вони конче потребували захисту і певності. Навіть звістка Марії, яка в неділю вранці, прийшовши до гробу Ісуса Христа, не знайшла там його тіла і потім прибігла сповістити учнів, не могла вивести їх зі стану заціпеніння і страху. І це не дивно. Це свідчить про їхню людськість. Аж раптом, як ми бачимо у нинішньому тексті, сталася непересічна подія, завдяки якій страх учнів Ісуса Христа обернувся спершу на подив, а згодом на невимовну радість. Написано, з'явився Ісус, став посередині і промовляє до них: «Мир вам!» Воістину втішні і радісні слова, надто для учнів Ісуса Христа і для нас з вами, для всіх дітей Божих. Ще недавно банальні слова про мир ми сприймали як пережиток часів Радянського Союзу, коли казали, що ми за мир. Але нині, посеред війни, негараздів, страждань, величезних втрат, які несе наш народ, посеред болю, слова про мир набувають виняткового змісту. Ми чекаємо нашої перемоги, ми чекаємо миру, який дасть нам можливість відбудовувати нашу Україну і налагоджувати мирне і спокійне життя. Отже, коли ми сьогодні чуємо слова нашого Спасителя «Мир вам», то ми добре розуміємо справжню ціну миру, а також те, що ніщо і ніхто не може нам дати правдивого миру, окрім розіп'ятого за наші гріхи і воскреслого Сина Божого.
Дорогі в Христі, нині ми стоїмо на порозі великих змін, коли йдеться про Україну. Розпалена Москвою війна і її жахливі наслідки так чи інакше вплинуть і вже впливають на наше щоденне життя і будуть впливати на подальше життя. Якщо ми хочемо жити в державі, де панує справедливість, закон дотримується належно, де чиниться добро, гамується зло, нам слід на належну висоту піднести серед іншого пошанування Божого Слова, Божих заповідей і братися до роботи. Ця праця важка і виснажлива. Вона буде потребувати щоденних зусиль, молитов, терпіння, поту. Але з Божою поміччю вона обов'язково принесе добрі плоди. Звернімо увагу на те, що каже учням Воскреслий Спаситель під час першої появи перед ними після Його Воскресіння. Він не каже їм: ходімо веселитися, святкувати і так далі. А натомість: я маю для вас роботу, він говорить. Як Отець послав мене, так і я вас посилаю на важливу працю. На яку працю? На працю проголошення Євангелія. Таким чином, Воскреслий Спаситель дає зрозуміти учням, що він хоче, щоб через служіння Євангелія грішникам, які каються, проголошувалося прощення і відпущення гріхів в Його ім'я, проголошувалося життя і Царство Небесне. Саме це і є головним завданням Церкви Ісуса Христа на землі. Нам треба це добре пам'ятати, бо почасти ми чуємо. А де церква, коли йдеться про якісь гуманітарні проекти чи соціальні? Чому ми не чуємо, не бачимо церкви? Будьмо певні, церква завжди вносить свій вклад у доброчинні речі чи якісь соціальні речі. І віддавна церква опікується такими проектами. Наприклад, загальновідомо, що церква чи не перша почала засновувати шпиталі чи сиротинці, подібні до них заклади. Але це не є головна праця і завдання церкви, закладеної Ісусом Христом. Перше і головне її завдання – це проповідування Слова Божого, Євангелія Ісуса Христа, спасіння грішників.
І у Євангелії від Марка Спаситель каже своїм учням і нам сьогодні: «Ідіть по цілому світі і всьому створінню Євангеліє проповідуйте». Ці слова Ісуса Христа звучать не як порада, але як наказ. Дорогі брати і сестри, цими днями ми вшановуємо Воскреслого Спасителя і серед іншого повинні міркувати над тим, як ми тим чи іншим чином можемо зневажити святу жертву Ісуса Христа за наші гріхи, зневажити Його Воскресіння. А подібне, треба визнати, таки стається. Зокрема, тоді, коли в нашому житті немає каяття і сповіді, коли ми відкидаємо Божі заповіді, не відчуваємо жалю і сорому за свої гріхи, нехтуємо гріхами, нехтуємо слуханням Божого Слова, молитвою. Це буває тоді, коли ми хибно переконуємо себе в тому, що наші гріхи значно менші і легші від гріхів інших людей. Це буває тоді, коли ми невдячні, невдоволені тим, чим маємо, коли ми без кінця нарікаємо, втрачаємо певність у Божих обітницях. В цих та подібних до них випадках ми поводимося як Хома невіруючий. В цей час великодний ще раз поміркуємо над тим, яким незбагненним дарунком для нас, для всіх дітей Божих, є Божа любов до нас. А та любов, з якої Небесний Отець віддав за нас свого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Воскреслий Спаситель відповів на наші численні молитви ще задовго до того, як ми їх промовили. Яким чином? Перше, Він виконав закон повністю і цілковито за нас і помер за нас і наші гріхи на хресті. Далі. Він послав у світ своїх апостолів і учнів, щоб вони звіщали Його Євангеліє, щоб в результаті цього дії Божих засобів благодаті люди наверталися до віри. Послав учнів, щоб вони звершували таїнство святого хрещення в ім'я Триєдиного Бога, проповідували світові про Христа розіп'ятого і воскреслого, проголошуючи в Його ім'я прощення і відпущення гріхів. Наступне. Він покликав до служіння душпастирів, аби ті правдиво звіщали Боже Слово, здійснювали запровадження ним таїнства, підбадьорювали і втішали людей Його Євангелієм.
Отже, головне завдання кожного служителя Божого – доносити до слухачів спасенну звістку про прощення гріхів, життя і спасіння в ім'я Сина Божого. І знову ж таки, тут ще раз нагадаємо головне завдання Церкви Ісуса Христа. Вони подібні, ці дві речі. Вірний Богові душпастир має покликання звіщати грішникам дві головні доктрини Святого Писання – закон і Євангеліє, належно розрізняючи їх. Закон вказує на гріх, Євангеліє проголошує грішнику, який кається, добру звістку про прощення життя і спасіння. Дорогі брати і сестри, припадімо до воскреслого Ісуса Христа, як це зробив Хома, покаявшись у невірі і сумнівах. Визнаваймо Ісуса Христа перед людьми як свого єдиного Господа і Спасителя. Ніколи не соромтеся цього. Принесімо нашому Викупителеві свої впокорені серця, як каже псалмоспівець, щоби почути найсолодші і найвтішніші слова про прощення. Ми так потребуємо їх щоденно. Прославляємо Воскреслого Спасителя молитвою хвали і подяки, приймаючи Його благословенний дарунок миру і Його правдиве тіло і кров в Господній вечері на відпущення гріхів і зміцнення нашої віри. Віруйте у Воскреслого Сина Божого, щоби цією вірою ви мали життя в Його ім'я. Залишайтеся з Божим миром. Ваш Господь воскрес. В Його ім'я ваші гріхи прощено. Ваш Спаситель проголошується вам у своїй церкві. Йому одному разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь.